Коли Валерій Маркус обрав пацанів замість того, щоб обрати свій бренд, він, так би мовити, від початку, як на мене, звісно, можете сказати, що це моя суб'єктивна думка, і що я ні чорта не розуміюся на військовій справі, будете абсолютно праві, але. Я не чула ґрунтовного аналізу поки що по 47-й бригаді. Ну, тобто є чимало людей, які безпосередні учасники. Вони висловлювались, вони молодці, але знову ж таки вони всередині системи, вони суб'єктивні, вони не можуть оцінювати об'єктивно, тому я сподіваюся, що мій плюс-мінус об'єктивний аналіз ситуації все ж таки допоможе в майбутньому принаймні не допускати таких фолів. Тому що сама ідея була шикарною. Сама ідея заключалася в тому, щоб створити реальну бойову одиницю, яка виховує військовика-штурмовика, так би мовити, надасть йому всю техніку, що там ще надасть, головне навчання надасть, ну, тобто там були іноземні інструктори залучені, ну, тобто проводилася величезна робота взагалі-то. Але там є одне але, що ця величезна робота проводилася з рівня посади сержанта, нехай навіть старшого сержанта.